двадцять шосте жовтня – доленосний день для України. За цими ширмами івано-франківці обирають новий парламент з надією на зміни та на кращу українську перспективу. Без черги і зайвої метушні – так відбувалися позачергові парламентські вибори в Івано-Франківську. Злагоджену роботу міських дільничних виборчих комісій відзначили спостерігачі. Напливу виборців у Д В К чекали традиційно після церковної служби і по обіді. Але й тоді ажіотажу не спостерігалося. Це сприяло діловій і спокійній атмосфері на дільницях. Не квапилися ставити галочку в бюлетенях і виборці. Тривалий час вони вивчали внесені сюди прізвища кандидатів і перелік політичних партій. Кожен відчував відповідальність за власний вибір.
Я думав і визначався, і бачу, хто може щось зробити доброго для України, щоб був прогрес, щоб була у нас європейська цивілізація, щоб позбулися того мотлоху, який не дає нам жити на Сході. Я б голосував за партію Петра Порошенка і голосував також за нашого Петра Зіновича Шкутяка. Я думаю, що ці люди, ця команда буде, може багато зробити для того, щоб ми жили мирно в європейській державі.
Я сумнівалася між двома партіями, і тому для мене це було трішки складно. Але, в принципі, я зробила свій вибір і, ну, переконана в тому, що зробила його правильно. Керувалась тим, що, ну, нам, нашій країні потрібен хороший прем'єр-міністр, отак я вам скажу. Тому я вибрала Яценюка.
Я собі сказав до, до самого початку, що якщо буде ні одного депутата, який не був зап'ятнаний якимось чином, там, то я буду голосувати. Така об'єднана тільки одна Самопоміч, я за нею голосував. Змін чекаю, звичайно. Бо вже гірше не може бути.
Надіємося на покращення. Все ж таки, це Небесна Сотня, ці люди, які, діти, які е, поклали своє життя за нас усіх, за наших дітей. Хочеться, щоб все ж таки нарешті вже було краще, щоб нарешті були, ну, дійсно зміни.
Обираючи новий парламент, більшість івано-франківців вже заздалегідь визначилися із власними партійними симпатіями. Складніше дався вибір із кандидатами до українського парламенту. Кажуть, завадив брак інформації про усіх претендентів на депутатський мандат від вісімдесят третього виборчого округу. Адже з більшістю мажоритарників доводилося знайомитися лише у день виборів. Їхні фото були представлені на стендах Д В К.
Реклама була тільки двох, двох інтенсивних кандидатів, у нас є їх одинадцять. Люди вивчають, перший раз питають між собою, я замічав, що питають, хто такий. Їм цікаво, визначаються, напевно, можливо, обирають нові сили політичні.
За партію визначилася, я просто на ну так, глянула, щоб уточнити свій вибір, ну і більше цікаво, за кого голосувати по мажоритарному округу. І є якісь сумніви, але все рівно, я думаю, як вже підтримуємо президента, то мусимо його підтримувати, бо Якщо не буде мати своєї команди, то як він буде працювати? Треба дати шанс, побачимо, що з цього всього вийде. По-перше, за все має змінитися стан в країні з військового на мирний. Це головне. А вже коли буде мир, вже можна думати про відродження.
Як і у Народному домі «Просвіта», у спокійному руслі без зайвих неприємних сюрпризів відбувалися вибори на дев'ятсот двадцятій дільниці, розташованій у середній школі номер двадцять один. Так оцінили перебіг голосування спостерігачі. Не бачили вони і суттєвих порушень виборчого законодавства.
Вибори проходять нормально, люди голосують, ніяких ексцесів не було, все проходить у звичному режимі.
З власних спостережень можемо додати, на виборчі дільниці батьки нерідко приходили з дітворою. Вона з азартом допомагала дорослим, не голосом, так ділом, вкидаючи бюлетені до виборчих урн. Ольга Цьома, Андрій Шкварла. Новини на вежі.